Всім вітання, друзі, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Це продовження проходження гри Mirror's Edge Catalyst. Давненько я не записував у відео, бо тому що, ну, по цій грі, так що зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню першу місію, тепер нам треба рухатись далі, без зайвих слів, погнали, продовжуємо наше проходження. Значить, ми знайшли наше екіпірування, нам треба рухатись далі, поїхали. Не забудьте перед початком відео задонатити в ЗСУ, щоб я записував у відео спокійно, без повітряних тривог. А ми погнали, продовжуємо наше проходження. Також не забудьте задонатити після цього мені на М2 SSD. Ми погнали, продовжуємо наше проходження. Окей, у нас тут діалог стоїть, чувіху, я забув, що вийти на таб, так. Окей, ми пішли, у нас має бути перше завдання, так. У мене тепер вже FPS вирівнявся, так що пішли. Окей. Нам треба йти до Номада. Окей, треба скакати дуже влучно, так. Ага. Не знаю, мені чогось ця Mirror's Edge більше сподобалась, ніж перша. Ну, типу, динаміка є, епік є. Так що, погнали, все, як я люблю. Окей. Так що рухаємося далі. Окей. Угу. Тут треба ось так, я запам'ятав. Угу. Бо у нас ще поки що нема штуки швидкого обертання, як було в першій частині, але воно тут буде. Спойлер, воно тут буде. Треба просто буде прокачати цю штуку і все буде. Так що, окей. Так. Ось птахолов. Ага.
Easy, easy there. Leave my door alone. Patience never was your virtue, Faith.
Добре.
Thought you were taking a nap.
Get. Ага.
То місія в нього про доставку, окей. <clears throat> Добре, я зрозумів. Ми пішли, так. Це у нас місія про доставку. Ага. Так, пішли. Нам треба вкластися в таймінг. Ага. Так. Я ще маю мати концентрацію. Так. Ай, блін, у нас одна зірка зникає. Ну та важко за три пройти, я за дві пройду, так що. Окей. Вже рестартить не буду. Окей. Ох! Блін, і мусив я впасти. Ну, в мене таке було в першій частині, ну а що поробиш? Ага.
Hey, Faith, I need your help. We just barely repelled a KrugerSec attack on the beacon. A lot of data got scattered all over the city, and now it's leaking through the grid.
Ага. Map updated, та я в курсі.
Please tap into any leaks you see and
Добре. Нафтоголова, типу, завдання по доставках це таке, типу, до нескінченності можна виконувати. Тут бажано збирати ще оці штуки і чіпи в щитку, які будуть. Ага. Ага. Я зібрав. Так, а ось і номад.
Don't fall off.
Кажу, така не впаде. Ну і ропільна дівчина.
I've been getting a few other components for the Outcast, and with these chips, they'll have
Окей. Ага, ось ось чіп ще один.
All right. I got the first chip.
Great. The next relay box should be close.
Окей. Ольком.
I should warn you, Faith, there are more KSEC patrols lately, and they look like they mean business too, not the usual goons.
Це нам потім треба буде в той олком попадати. Ага, ото таймінг я злапав, ні. Вона мала впасти, а я таймінг злапав швидко, ніфіга собі. Я сьогодні бадьорий. Так. Ага. Мене ще будуть вчити, типу.
Ага. Ой, я провалив, мені треба було на А і Д бити його, але я пеньок. Добре.
This is gonna hurt.
Ну, типу, робити бойове зіштовхнення і бити його ось так. Таке буває. Окей, виконав. Так, берем чіп.
Just put
Фух, пішли.
Excellent. This will make a difference, I promise you. By the way, did you talk to Token yet?
Коротше, я, щоб не путатися в матеріалах і щоб в мене не було такого, що я щось не хочу, не того і не буду далі проходити, я поки що на даний момент буду три гри записувати.
Rumor has it you owe him a lot of script for what you did. Well, I'm sure you can work something out. And if not, I'll come with you when you go into exile. We'll own the Grey Lands.
Бо бачите самі, які випадки зараз зі світлом, і тому я краще так буду записувати, та як я тільки що сказав, ніж маю мучитися з тими світлами.
You are trespassing, Leech. What's this? Control, we have a person trespassing.
Окей. У мене ще була зависала гра, бо я був на них той. Полоску ХП включена була, і ще через то гра підтуплювала. Я, коротше, ті всі
Got another one.
Great.
повимикав худи.
Just one more and we're good for now.
І все, щоб гра була така сама, як перша частина, і все. Добре, що це можна було зробити так. Ага. Молодці програмісти, що так зробили, типу. То от тепер гра от виглядає копія, як перша частина. Типу, без зайвих інтерфейсів, без всякої хріні.
Is that a runner on the ground? Can we call for backup? Is she alone? Doing the runner control.
Ага, ось одного об іншого штовхнув.
Full copy.
Ага. А того отак, пум, скинув. Так. І беремо ще один чіп охорони.
Okay. I got the last one.
То є.
Good, but we have a problem. Faith, what's happening?
Ага, там пресують чувака.
K-Sec is happening.
Так. Ага, ось як мені дістатися.
I had enough of this crap in prison.
Faith, don't get involved. Look, I told you this is happening all the time.
Ага.
It's not your fight.
Yes, it is.
Я давненько та не записував нічого, я вже скучив за цим всім. Тому якось так. А, тут не збереш нічого, добре.
Underneath!
Так. Опа. Дивись, скільки їх тут. А я можу ось так його ще валити, я згадав. Ага. І то в мене не глюк гри, так можна було відімкнути, типу, їх ті хпшки і все, я врятував чувака.
I saw that, Faith.
Так що ось так от.
Told you you couldn't fool me. Did you just help that Locast, Noah?
Все. Виконано.
Yeah.
Ага.
She takes after her parents. You say that like it's a bad thing. Keep looking for those relay boxes around the city, Faith. It'll really help the outcasts. Okay, now we need that first handful of chips delivered.
Ну, пішли. Виконаємо ще одну місію і на цьому
There's a dead drop at the marker on your map.
будемо завершувати, бо часу у мене не так вже і багато. Ага. Окей. Ага, знову ця штука бонусна, яка нам потрібна. Окей. Ще одна. Ага. Ага. Беремо завдання.
Where's the dead drop?
Slight change of plans. They want to use another dead drop nearby, and there's a bunch of K-Sec patrols between you and there.
Deliver the package. Ага.
Probably responding to the commotion from before.
Достав пакунок. А, то є місія будь як вода.
Stay focused all the way to the drop.
У мене ж шкала концентрації вимкнена, але я приблизно знаю, що тут треба робити.
If you stop or make too many mistakes, you won't make it.
Ага.
Don't lose focus, Faith.
Ай, бляха.
Watch your step.
Трошки профакапився, бо на колесико важко потрапляти. На колесико трішки важко потрапляти, ну, буває. Добре.
Stay focused all the way to the drop. If you stop or make too many mistakes, you won't make it.
Добре. Значить, робимо ось так. Ага. Тобто. Ай. Тобто тут має бути задіяне колесико. Ай, я провалив знову місію.
Don't lose focus, Faith.
Ну, бо то не проста місія, вона мене харила ще тоді. Типу того. Хто придумав взагалі на колесико мишки це все робити, я не знаю. Ну, гаразд, не будемо про це.
Stay focused all the way to the drop. If you stop or make too many mistakes, you won't make it.
Місія називається Be Like a Water. Типу, з перекладу будь-як вода. Ага. Ну не water, а water, ну. Трохи. А що не так знов? Я не можу зрозуміти. А, і все у мене якісь казуси виникають при проходженні.
Stay focused all the way to the drop. If you stop or make too many mistakes, you won't make it.
Я ж не можу так просто, я ж мушу всякі казуси допускати, ну ні.
Whoa, that K-Sec will be sore tomorrow.
Ага. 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 Ага.
You got good flow. Keep it up.
Ага, я в курсі.
You're almost there. Keep it up.
Keep it up, та-та-та-та-та. Достав. Все, місія виконана. Ну це було
More than worth it. You helped a lot of people today, Faith.
на пів відсотка легше. Але ця місія завжди для мене була важка.
I like using the conglomerate's tools against it. The billboards are perfect for that. Hacking a billboard sends a clear message to the employees.
Я не знаю, от я цю гру люблю.
It's enough if only one of them opens their eyes because of what we show them.
І все.
All right, Faith.
Ага, map updated.
Seems you're more than ready to take on a real assignment. I got the perfect run for you. Come back to the lair and we'll look at the details. It should get you at least part of the way to paying off Dogen.
Окей. Давайте, я ще одне готовий пройти на сьогодні. Завдання і закінчити.
Getting rather patient.
Типу.
And he's bitch.
Окей. Ми рухаємося до нашої бази, добре. Я зрозумів. Давай, скачи. Фейт. Ага. Так. Ну давай. Нам ось тут треба. Я все плутаюся в цей об'єкт. Так. Ага, ой, кар.
It's time to show you who's the new boss. Boom. Thanks, that's exactly what I did.
Ага, ну пішли.
You need the jump off point near the labs, Faith.
Далі по завданнях. Угу. Як мене ця гра далі цікавить. Біжу, чи є для тебе робота, в мене на це часу немає. Так.
Do it.
Упс, у мене щось керування на клаві зглючило.
Anyone else would be long dead.
Що, а як це може бути?
There you are.
Ха, я щось заблокував, походу, що. Керування на клаві. Вона не ходить. Може альтапнутись? Не знаю. Ха, дивно. Окей, я можу. Так, а де в мене клава запхана? Ось ця клава. Ой, що поки випхаєш USB порт. Ага, у мене вирубило світло, ну нічого. Я так дойду.
Elysium Labs is one of the taller buildings. You should see their logo on the side. I'm halfway there already.
Ну добре, я дойду ще цю місію, на цьому закінчу. Ну, бачите, я записую в важкому становищі. Окей. Добре.
Just to reiterate, Faith, you need to make your way to the agricultural division at Elysium.
Так.
Use the shotgun on the terminal there and then get out.
Зато вона ходити почала. <laughs> Я зрозумів, до чого це був підвох до вимкнення електроенерджі. Ага. Добре. Зайдіть в відкрите вікно. Уп.
Faith, I heard about the open window. Could just be a shot, but I don't think so.
У мене та гра ще плавніше працює.
Be careful. It's not her specialty, is it, being careful?
Ага. Ось все.
Do your part and let Faith do hers.
У мене та гра ще плавніше, ніфіга собі.
Already doing it. I prepped a line to the window for you, Faith.
Так.
Just slide across.
Окей. Та, це проволоком місце, я пам'ятаю.
I'm in.
Окей.
Good. There might be a few employees around burning the midnight oil. And keep an eye out for Kruger
Ну, що поробиш? Живемо в важкі часи. Але я встигну, типу, дописати, у мене батарея, типу, заряджена.
I got plenty of commotion below. An exec motorcade arriving, enforcers everywhere.
Так що. Окей.
What? <sighs> I'm liking this run less and less.
I sent the request 3 days ago, Mr. Kruger.
It will be seen to. Anything else?
Ага, Там хтось говорить.
Yesterday I happened on a project subhash referring to something called Kingdom, and some of the ethical implications of what I found were troubling.
What goes on at Kingdom has no concern of yours.
Mr. Kruger, I inform is full oversight, and from what I can see, their research pertains to what we do here.
Ага.
What we value is the kingdom.
Understood, sir. I'm happy to report that we finalized the grid layout, sir, and everything we know is
Угу. Давай повзи, Фейт. Ага.
I found a way into agricultural, and I think Gabriel Kruger is in there.
What? What? We should abort the run.
No, I'm finishing this.
Ага.
All right. It's not like I can stop you anyway. Icarus, keep us updated on any outside.
Ага.
Faith, you want to find the offices next.
І далі. Стрибай!
I wonder what Gabriel Kruger is doing in bed with the Mordell family in Elysium.
Блін, я згадую ті часи, як я Ніндзя Гайден так записував, ну, хто не бачив, подивіться.
The less we know about that, the better. Information is power, Noah.
Ага.
For some.
Ну добре, що хоч дали можливість, типу, записати серії Фейсі Зоряні війни, типу.
What's the data we're grabbing again?
Ага.
Sorry. That Faith is grabbing while I babysit her?
Угу.
A new enzyme. Some sort of nutritional enhancer for Butcher
У мене прям гра різвіша стала, у мене FPS від того не втратився. Це супер.
I'm at the office area.
Good. Connect any terminal in workroom 4H.
Зір бігуна вимкнено.
The shotgun will do the rest.
Та я в курсі. Добре, мені треба сюди. Та я так не любив ту кончу, коли вона отут не залазить нормально. Витворяє всяку діч. Чекайте, я хоча б з пульта вимкну таку квітку.
I'm at the office area.
Ага.
Good. Connect any terminal in workroom 4H. The shotgun will do the rest.
А де другий пульт? Ага. Вимкнув все. Так, пігнали далі, блін, треба якось це допройти. Я вже розсередився, але то.
Ну, бо то я. Окей. Бо важко, коли в тебе зір бігуна відключають спеціально по місії. А во, Alt to Activate Runner Vision. Ага. Я то в курсі, що Alt to Activate, мене це тішить. Ага.
Workroom 4H, Faith.
Спасибі, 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 вважай, Фейт.
Shouldn't be too hard to find.
Ага. А так.
At the terminal.
Треба тепер валити.
Faith, you don't have to prove anything to me. I want you back here alive and safe, okay?
Ага. Так. Я вже дійду до того, коли буде компліт і закінчу на цьому. Так. Ага. Добре. Зараз.
This
<clears throat> Я не можу, я вцепився за це. Нащо я це зробив?
What are they doing here?
Ай. Та в мене ще клава глючить. Ага. Ні, не глючить клава. Все ок. Ага. Навіть в них ото глючить сигнал зв'язку, ага. Ага. Добре. Ну давай, ну. Щось довга катсцена мене тут то харить.
Faith, are you there?
Later, I need an exit.
Get out of here when you can.
Find a way out. Ага.
We'll take it from there.
Ще бійці. Ну ти.
Faith, just try to get out. Fight if you have to, but get out of there.
Ага. Каже, Фейт, тікай.
I'm on it.
Ага. Фу. Все, він впав. А далі що? Ага, спасибі, що вибив скло по скрипту.
Faith, I see you. Get down to the floor below and I'll shoot you blind.
По скрипту, ага.
Slide out. Get out of there.
Кірана. Та я так і роблю.
She's out now. If I hadn't been there. Good.
Ага.
Both of you get back here. Stay out of sight.
VTOLs.
І падай прямо сюди.
Only them all. Meet you back at the lair, Faith. The whole city's on alert. The grid is on fire. Whatever you did really stirred the nest, Faith. I've been telling you for years, we don't do runs against KrugerSec.
Ага.
And then what's the first thing you do when you get out?
Бляха.
I don't know why I bother.
Вона ще падати любить в цій грі. Треба звикати до того, що тут впадеш, це все гибель мистецтва. Гибель мистецтва, так.
Icarus, what's your status?
Ага.
I've let on most of the pursuit. Now I just need to shake off the rest. See you soon.
Давай скоріше, скоріше, скоріше. У нас ще нема фастревела, тому треба якось так на швидкість іти. Я на тому закінчу тоді після цього. Вже яка серія буде по хронометражу, така буде.
Keep grip.
Окей. Ну все, коротше. Це було проходження по грі Mirror's Edge Catalyst. Ви були на ігровому каналі Rener Play. З вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, папа, щасливо, до зустрічі. Зараз я ось цю абілку ще прокачаю. Ага. І ось цю швидкий поворот, то, що я казав, ага. Ось вона. Ось, на Q натис і все. Ну, коротше, бувайте, папа, ще зустрінемось. Було круто.